Всім привіт! Так, зараз я цю штучку приберу. Коротше, огляд, типу, скоріше все, unboxing оцієї штуки. Зараз трошечки ближче. Сподіваюся, все пише. Ну, принаймні писало. Подивимось, це зробимо. Так, це у нас handlebar pack, типу сумка на кермо для велосипеда. Ну, байкпакінг. Здебільшого для байкпакінга, ну, как би і все. Понятно, що це не для там перегонів або чогось такого, а для якихось поїздочок, там, туризму, велотуризму і таке інше. От. Запакована, тому сам не знаю. Ну, точніше, я так дивився, вибирав, в принципі, порівняти ні з чим цю штуку. Поки що, бо таких не було. Дивився колись різні варіанти. Є там наша якась виробник цих сумок, але там щось воно і довго робиться, і десь я вже це загубив, не пам'ятаю. Є багато інших, і, в принципі, мені дуже сподобалось Dotter, це, по-моєму, німецька, забув, як вона називається, вона так і виглядає класно, вона там різні кольори є і так далі, але вона там, у неї коротше, водозахист IPX2, то це, типу, прям, ну, от якщо там трошечки дощить, то от нормально. Там, або навіть якщо ти спітні, ну, коротше, дуже, дуже не дуже захист від вологи і пилу. Тут же треба буде дивитись, але, ну, це waterproof, понятно. Тут написано, і тут IP64. Тобто 6 це захист від вологи, там вісімка це максимальний. Тобто тут шістка. Ну, цього для дощів, для всього іншого достатньо. І четвірка від пилу, ну таке. В общем, що, зараз розпакуємо, де моя ця штучка. Подивимось, чисто так, з того, що я без, грубо кажучи, досвіду. Ну тут позаду вон там, в принципі, купа якоїсь інформації є. Можна почитати, подивитись. Ладно, можемо пройтись по інглішу, що у нас тут на англійській. Ну, що водозахисний roll pack, тобто це от як є ці гермомішки, воно, коротше, скручується з двох сторін. Тобто тут, по суті, мішок, гермомішок, він з двох сторін скручується, ну, з двох сторін, отак він виглядає, так він має виглядати на кермі. Тобто тут кріплення і оцей мішочок. То їх дві варіації є, 9-15 літрів. От, це буде фокус. Сподіваюсь, так. Це на 9 літрів, бо там, по-моєму, розмір, в общем, мені на 15 не потрібно, це дуже велике. Це прям для якихось маунтінбайків, бо там пряме кермо, коли є дропи чи яких шифтери.
Ну, це забагато, причому кермо не широке. От, то що я там казав? Розміри, ну, вага у нього там, в принципі, що тут 375 грам всього-навсього, ну, на 15 літрів там 420, тобто трошечки, але не дуже. Ну, в літрах, да, 9 сантиметрів, 16 це до його висота, по-моєму, 16 на 15 це 20 сантиметрів. Ну, довжина тут 40, на 15 це аж 58, це прям, ну, такий. А, ну і 16, да, це туди, туди. Та і все, в принципі, з того, що. <clears throat> А, ну тут що, по цим study compression, коротше, ладно, зараз подивимось. Подивимось. Це, до речі, теж Ortlieb, це, якщо я правильно сказав, Ortlieb, це також німецький бренд, то подивимось, будемо розпаковувати коробочку. А, вона, в принципі, ніж тут не потрібен, понятно. Отака цікава штука. Ну, виглядає непогано. Можливо, я зараз його спробую трошечки інший кадр, де у нас тут. От таке зробити. От, щоб було видно. Тобто, як воно виглядає. Хоп. От така штучка. Так, це ми поки що прямо дістанемо. Коробочку нам, по суті, мені вона не потрібна. Хай буде. Так, ну, зараз буду шуршати, походу. Ну, такий собі розмір, тобто це, ну, я так розумію, 40 це розмір, коли вже скручені. Там треба 2-3 рази підкручувати. Це такі пластикові Made in Germany. Серйозно? Прям серйозно, молодці. Ну так, да, воно таке всередині, типу, як. Ну, такий матеріал точно-точно не промокне. Пили, бруд. Ну, і, звісно, якщо не кидати в воду, там і з ними не плавати, але так, ніж мені не знадобиться. Але я думаю, що, ну, до цього не дійде. Воно буде на кермі велосипеду, то сподіваюся, що стрибати в воду я на ньому не буду. Так, це кріплення. До речі, тут нема. А, ні, є, да? Угу. Ага, ну все, всередину поклали. Я понял. Все, так. Ну, коротше, у нас мішок. Мішок. Ух ти, 5 років гарантії. Круто, круто. Інструкція, да? Ні. Просто, типу, гарні картинки. Ну, це брендбук, по суті. А, ну, типу, є їхня інша продукція, там рюкзаки і все таке інше. О, це вже інструкція. Це вже інструкція. Ну, це ми ще розберемось, як його вішати, там що робити. Це як би не зараз. Величик хоч і стоїть, але. А, ну і чотири оці от штуки. Це поролон, пенопласт, не знаю. Воно, типу, до керма, бо можна кріпити на карбонове і на інше кермо. Ну, остальне там металеве.
<clears throat> То ці штуки, коротше, оці ліпучки, воно кріпиться, і оце от, щоб воно там трималось. А це, по-моєму, ага, їх по два. Да, це по два сюди на кермо. І оця штучка просто на цей, як вона правильно називається. Зараз я покажу тут, якщо є. Куди ця третя штучка кріпиться? Чорт його знає. Я щось пам'ятаю, десь я бачив, бо я теж дивився огляд. Окей. А, ось це. Видно, не видно. Ну, типу на кермо. Тобто на кермо на цей і там ще третя, щоб три точки опору було. Ну, так воно буде триматись, щоб воно не йорзало, не їздило. От. Та, в принципі, ну, матеріал супер, прям виглядає класно. Да, такий мішок, я думаю, що він завжди буде згорнутий з одного боку. Ну, типу, він згорнутий, згорнув його, да, там, і просто напіхую щось, другий бок закрив і все. Ну, тобто не потрібно постійно тримати отакий розгорнутий і таке інше. Ще хотів про водонепроникні якості, там я десь відкривав, хотів просто. Шви тут все оброблено, тут я шви не бачу. А, ні, от що, шви. Все оброблено і, типу, під натиском водяного стовпа 100 мм або 100 тисяч, якщо я не помиляюсь. І, типу, намети там 10 тисяч пишуть, дощовики 30 тисяч. Ну, це як от мембрану, якщо брати мембрану, там 20 тисяч, по-моєму, ну, є 20, є 3, є різні мембрани, ну, суть у мене там, наприклад, 20, то вона не промокає. Там дощ, все таке, майже не промокає. Ну, тобто дощовик 30, да? Тут 100. Можна, ну, тобто тут прям точно, точно не промокне. Що потрібно, бо я от їздив якраз нещодавно і був такий дощ, там щось, ну, я там щось ховав, у мене прям і павербанк був з собою чомусь. А, я заряджав велоком, коротше, неважливо. Велоком заряджав павербанк, телефон, а телефон у мене, хоч і захист є, але розбитий екран, то якщо вода потрапить, в общем, я нічого такого не брав, щось, зазвичай беру якісь пакети чи щось, герма штуки. І от, в принципі, і надовго, і сухий одяг можна покласти, і так далі. Ну, та всі там техніку, якщо потрібно, може там якийсь там, не знаю, мікрофон, камеру, якщо що. От, коротше, такі штуки. От, ух ти, це алюміній, а, ні, це пластик. Угу, так воно відкривається тут. Така класна штука. Вона защолочка. Хоп. От, це все. Стоп, а як це? Ага, ліпучка. Опа. Так, ага, отак от. Тобто, ну, ліпучка це серйозно. Тобто ми вставляємо сюди, по-моєму. Ну, це треба дивитись знову ж таки інструкцію, бо зараз я. Да, вона вставляється під цю штуку.
Окей. Саме кріплення, як його кріпити, ми розберемося. В общем, воно ліпучечки, оці штуки підставляються, щоб воно м'якіше до керма. І захист тут, оця ліпучка і оця штука стропи. Оп. В цілому, ну, виглядає і має бути класно. Це теж, по-моєму, підтягнути, тобто воно вже коли там є. А ну-ка, спробуємо зараз закрити один край. Як його підгортається? Щас ми. Раз, два, три, да? Ладно. Бо я, чесно кажучи, теж не в курсі, як це робиться. Давай подивимось, як підгортати. А, ну тут написано, що вже потім 3-4 рази підгорнути треба. І все. І все. 3-4 рази. Ну, раз. Два. Три. Я думаю, трьох достатньо. Ага, оцю пластикову штуку не треба її згинати, нічого робити, вона така пружинить. Оп, 3, ну, 3-4. Тобто отак от. Я роблю 3 зараз, щоб спробувати. Раз, два, три. Ну, можна, думаю, 4, якщо що так, ладно. Ну, коли тут будуть якісь речі, я думаю, це буде більш зручно і цікаво. Оп. От. Ну, коли воно підкручено, скільки разів? По 3, виглядає воно щось таке. Не знаю, по розміру керма. Це у нас буде висіти, виходить, що отак. Отак воно буде вперед. Так, фокус. Дякую. Угу, тут планочка така, ну це пластик, все пластик. Тобто воно так буде висіти, це буде вниз. Ну, по розміру, до речі, ну, я навіть, якщо так дивитись, ну, можливо, треба 4 рази підгортати, ну, плюс воно буде вширь трошки і, ну, з речами. Це я вже потім, я зараз просто хочу подивитись. І тут ще така прикольна штука, отакий клапан. А він тут знаходиться. Ми його дергаємо і можна випускати повітря. І просто закриваємо назад клапан і все. І вона, типу, тобто, якщо ми її наклали речі туди, стиснули, все там, щоб максимально її там стиснути і зробити менше розміром. Просто ще відкриваємо клапан і... Або можна надути. На крайній випадок можна, можливо, використовувати як буй для плавання. <laughs> От, коротше, ладно. Да, тобто клапан тримає, все тримає, виглядає круто, класно.
Отак, да? Ну, такий от, не знаю, можна це назвати огляд, ні. Коротенький, швиденький. Тобто, що у нас тут? Водонепроникна сумка. Такий собі мішочок, який закручується з двох сторін. Чіпляти можна на карбон і не на карбон, тобто на будь-яке кермо. Є підставки отакі. Кріпиться на трьох точках, два на кермі, одне знизу, щоб не йорзало. Оце от я не знаю, не можу сказати, як воно і що. Ну, ці стропи там, понятно, що підтягувати, всі скріплення, це таке. Це, в принципі, ну, в процесі використання вже буде видно, да, що і як воно працює. Та більше, мабуть, я нічого не скажу, бо я більше про це нічого не знаю. Ну да, максимальне навантаження тут написано, що 5 кг. Це, типу, ну, мабуть, на кріплення. На кріплення, бо тут от пластик, ця планочка пластикова, яка кріпиться і яка тримає. От, ну, я не думаю, що хтось там буде возити щось важке з собою, при тому, що якщо сумка на кермо, сумка там десь щось, ну, тобто 5 кіло це прям з головою. Вона не проникна, самі які такі речі. От. Отакі справи. В принципі, я її ще випробую, ну, якраз таки причеплю на кермо, випробую, покатаюсь з нею, подивлюсь, як вона там не йорзає, як вона кріпиться, чи міцно тримається, які там по різним дорогам, що влізає і так далі, і так далі. І після якогось там, не знаю, кілометражу трошки проїду, запишу, мабуть, не буду, типу, робити одне велике-велике, щоб, типу, отак, потім покатався. Мабуть, оце зроблю, а потім ще запишу інше вже з реальними відгуками. От, я ж кажу, був, в принципі, у мене вибір там, я дивився на Дотер і на оцю артилєвську. Ну, ця мене більше сподобалась. Мені там більше сподобалось, там теж такий мішочок, теж загортається, але його там властивості водонепроникні, ну, чи водозахисні, мені не сподобались. Ну, я не знаю, чесно кажучи. Ну, така сумочка, але не класна. Класна, гарна, але по деяким параметрам, ну, вона дуже програє ortlieb цьому. Можливо, я не правий, можливо. Я це, якби, по якимось там інвентарю, по спорту, може, ще там щось, по цьому байкпакінгу і всьому іншому я прям новачок-новачок. Буду дивитись, буду щось робити і розкажу. Коротше, да. Покатаюсь, потестую і розкажу, як все було.